На парара челендж. Друзі, ви потрапили до челенджа «Їмо їжу одного кольору 24 години. Давайте почнемо. І почнемо ми з Мартіна. Який же великий снікерс мені дістався? Здається, він сильно великий, щоб він помістився мені в рот. Але зараз я перевірю це за допомогою рулетки. Так. Так, не влізе. Треба щось вигадати. Знаю. Самурай Мартін готовий приступити до роботи. Зараз я розріжу снікерс на невеликі шматочки, щоб було зручніше їсти. Готово! Це було круто. Ну а тепер я з легкістю зможу з'їсти цей снікерс. Отак. От Сма кота. І це моє, і це, і це. Я все. Ненці, тепер ти. Та okay. да без проблем. У мене тут блакитні чіпси такі. Зараз так смачненько поїм. Ой. Нічого собі припікають. Але дуже смачно. Хочу ще. Ой, як бадьорить. Вони просто бомбічні. Ой, як гостро. Навіть занадто. Друзі не можу утримуватись. Такий жах. Нинці припини зараз же. А чому так пахне паленим волоссям. О, ні, то це я горю. Я тебе врятую. Фух, Загасила. Thank you. О, ні. Бідолашна нинці досі палає. Я знаю, що робити. У мене під стільцем стояло ось це відро з водою. Сподіваюсь, що їй вистачить. Отак. А так, нарешті. Було жахливо. Покис виявляється не така невинна річ. Але тепер я вся мокра. Треба цього позбутись. А тепер інша справа. Дякую за допомогу. Жив твоя черга. Ну, привіт, моя величезна хубабуба Вау! Перше в житті таке бачу. Ого, як далеко покатилась. Ну, годі, треба швидше спробувати. Отак От така смакота. Зупинитись неможливо. Ого. Та як у тебе стільки вмістилось? Я просто обожнюю жуйку, тому здатна їсти її нескінченну кількість. Mm. Ну а зараз, друзі, ви побачите саму велику бульбашку в вашому житті. Джил, може, зупинишся? Це вже перебір. Ой, сусно. Вибачте, друзі, я не хотіла, щоб так вийшло. Треба зняти залишки жуйки. Ой, а що це у мене з носом? Він рожевий. Друзі, а у вас чорний та блакитний. Мабуть, це побічка від їжі одного кольору. Не лякайтесь, це не назавжди. А ось і нові смаколики. Мартіну дістався чорний бургер. У нинці величезне блакитне морозиво, а у джил великий рожевий пончик. Хто почне? Ага, джил. Ну що ж, смачного. Зараз я швидко розправлюсь з цією смакотою. Відріжу шматочок. Ох, як апетитно! так. друзі, повірте слово, це нереально смачно. Я така рада, що це все дісталось мені одній. М -м -м, не перевершено. От і все, я доїла. Можете приступати до своїх страв. Нинці можна я дякую. Я такий голодний, що розправлю з бургером в два рахунки. Але спочатку одягну рукавички. Не виходить. Треба їх надути. Ой, Джил, пробач. Я не хотів. Проте тепер точно їх одягну. Готово. З якого ж боку до нього краще підступитись. Здається, він надто великий. Треба поділити його на частини. Гадаєте, я вирішив попити кави. Та як би не так, з допомогою цієї кружки я легко зроблю ось такі міні-бургери. Зараз спробуємо. Так, неймовірно смачно та дуже зручно. У, зараз я зроблю собі купу маленьких бургерів. Краса! От і все. Ой, а на обличчі залишилась пара шматочків. Все, я наївся. Можеш завершувати цей раунд своїм морозовим. Mm. Ну що ж, час діставати ложку, хоча ця ложка дуже маленька. М -м, треба пошукати щось побільше. Думаю, це ідеально підходить. Так, ого, яка важка. Я падаю. Ну, як же так? Все морозове тепер на підлозі. М -м, смачно. Ой, дякую, Дякую. Мама Мартін, в тебе вуха чорні, а в тебе стали блакитні. Джила в тебе рожевими. Ага. Круто, так? Hey. Дівчата, увага, фокус! Палець є, пальця нема. А тепер є. Uh -huh. О, ні, де палець? Повертайся. О, нам подали їжу одного кольору. Солодкі роли, клас! Oh. Величезний чорний капкейк. А я маю величезний рожевий макарун. Важкий, звісно, але я його підніму. Так. О, ні, я падаю. Тримайся. Фух, дякую. Давайте краще я його з'їм. Тільки ось не зрозуміло, як це зробити. Вигадала. І так, чарівне перетворення з джил в джил ратістку. Зараз я покажу майстерність бойового мистецтва. І я. Готово. Дякую, друзі. Ну а тепер можна спробувати цей чудовий рожевий макарун. Який він ніжний. Не знала, що ти така ласуня, Джил. Потрібно якось підтримувати всю цю силу в мені. І це був мій фірмовий удар. Макарун розділився на чотири частини, ну, а я продовжу бо зупинятись просто неможливо. М -м. Ось і все. Я та задоволена. Тепер можна повертатись знову в джил. Мартін, тепер ти. Так, я якраз зголоднів Почну з крему. Ну як? Клас, дуже смачно. Бо чи ви, дівчата, щось задумали. І що буде після трьох? О, Мартін, ти здається, влип. У тебе вже обличчя в чорний забарвився Чи це крем? Це зовсім не смішно. Я тепер брудний і капкейк зіпцований. Хоча Крим на ньому все одно дуже смачний. Але з вами ділитись не буду. А палички треба тримати так? Як же це важко? Може, ось так. Ні. Ось так, так? Ну і добре, я буду куштувати своїм методом. Ще трохи. О, ні. Упав ну їх ці дурні палички. Куди зручніше просто їсти руками. Отак. Дуже смачно. Пальчики оближеш. Мартін, у тебе крем ось тут. О, дякую. Мамочки. Привіт! Як вам мої нові очі? От уморе. Залишилось останнє око і його я з'їм частинами. Спочатку мармеладку. А потім саме око. Ого, тіло стало блакитним. А у мене чорним. А у джил рожевим. Крутяк. В цьому раунді у джил рожева піца, а у Мартіна чорна локшина. А нинці дісталися милі панкейки. Давайте швидше спробуємо. Похнуть просто неймовірно. А ще зверху лахина, яку я просто обожнюю. Ось це смакота. Ви що, хочете лохину? Ну, добре. Джилл ловиш? Ням. Мартін, а ось ти не спіймав. А тепер ловлю я. Дуже смачно. Беремо ще один панкейк! Дивіться, як я можу. Всім посмішка. А? Спіймала. Залишився останній. О, цей піймав я. Зараз я покажу вам, мордашко. Не треба кидатись панкейками. Прошу вибачення. А ти чого смієшся? Гаразд, я і справді можу почати їсти свою чорну локшину. Зараз спробуємо. Смачненько. Я такий голодний, що готовий з'їсти все і одразу. Ось так. Це просто смакота. Найсмачніша локшина в моєму житті. Ось це швидкість. І як тільки в нього стільки влізає, все було простіше. Я все доїв. Mm. Тож Джил може продовжувати. Mm -hmm. Ага, треба вигадати щось цікаве. О, ідея: я розріжу піцу, але не як звичайно, а змійкою по коло. Так точно ще ніхто не робив. Huh? Це буде мій авторський спосіб. Ну а тепер можна спробувати. М -м, яка солодка. Друзі, піца з маршмелом навіть краща, ніж папіроні. До речі, розрізавши піцу таким чином, я впоралась з нею набагато швидше. Ого. Мої руки стали рожевими. Як гарно! Мартін, ми теж забарвились Друзі, на вас чекає нова смачна їжа. У Джил величезна пачка покі, у Мартіна пляшка Кока-Коли. А нинці дісталися мармеладні чоловічки. Все виглядає дуже круто. Нинці починаєш перше. Ніколи ще не куштувала таких. Смачні та кисленькі. Зараз розкладу на столі і зім побільше. Цікаво, що буде тоді. І останній. Ой, Кислота прям бадьорить! Круто! Джил, тепер ти. Отак. Солодкі палички покиші з полуницею. Мої улюблені. Зупинитись неможливо. А взагалі до полениці багато не буває. Тож я додам ще полуничного сиропу. Отак. Яка ж це смакота. Я все доїла, і це було божественно. Мартін залишився тільки ти. Ура! Зараз я швидко вип'ю цю величезну пляшку коли. Ви навіть не помітите. Ого, так це рідка цукерка. Круто, дуже солодко і кока-кольно. Джила, давай пранканимо Мартіна. Підтримую. Ну-ка. Ти, дівчатка, вистачить. Я вже наївся. Та припиніть. Ох, ось це я наївся. Мартін, ти весь почорнів. А ти вся рожева. Ненсі, а ти стала блакитною. Ой, куди вона поділася? Джил. Куди всі зникають? Привіт, Ненсі. А ось і Джил. І Мартіна також не забули. Ну, як будете повертати людський вигляд? В моїй аптеці якраз є ліки проти кольору. Зараз вип'ємо і все мине. Ой, щось відбувається. Ого, ми стали нормальними. Клас, вітаю! Ми пройшли цей челендж. Ура! Що трапилося? Де це ми? Ласкаво, просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що, ви розкричалися? Всі веселища попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще з збитими вершками. Джиріан, це все тобі, насолоджуйся. О, Тільки не забувай дихати о, о. і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні. Спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Мау. Вау! Смакота. Такі ніжні. Цікаво. А що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненці. Так, запах, звичайно, так собі. Але може на смак буде краще? Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але здається, нинці не в захваті. Не засмучуйся. Може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Хм, Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так, Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато, ціла піраміда. Ой ой ой, Джиліан, побережись! Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискоче шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так не чесно. Давай, Нинці, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого! Та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой, вау! Заморожена кола ще смачніша! прямо як морозиво! Чиліон пригости, адже це я заморозила коло. Ні. Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається людяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какауни скрік! Ось це так. Запашна та гаряча. Якраз підійти, щоб простопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре! Будь блін! Нинці, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво, що новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу? Джиліан лови. Тільки будь обережна. Це цінний об'єкт. Вау! Я ніби у комп'ютерній грі. Ого, то це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хромкий. Ось би зараз з ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися. Впоратися з цією купою попкорну. Не просте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота? Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимо, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових скітлс. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна Так. Ну, а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмелок. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак, які ж ніжні та смачні маршмело. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Хі -хі -хі. Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені. Не хочу тебе засмучувати, нинці, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба. Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі сподобається. Адже у всіх нас різні вподобання. Хтось обожнює солоне. -да, здається, ти не в захваті. Але що в'їж, такі правила нашого челенджа. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила. І за це я відберу тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки <свист> та кнопку виходу. Ну нарешті воля. Ой, що трапилося. Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. М -м -м, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. <рес> Ого, та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Нинці, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелібелі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків. І не всі вони приємні. Може потрапити, яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так. Які цікаві цукерки. Спробую ось цю. Ну що, Ненсі? Розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що втекло і нічого мені не сказала. І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить і це можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненці, постривай. Зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? А ну, виходь! Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Yeah. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Okay. Давай же виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.